Гобліни – це істоти з казок. Вони блукають лісами та пагорбами Європи. Їхні історії розповідають пошепки. Ми знаходимо їх як у німецьких, так і в британських казках. Це не дружні створіння. Ні, гобліни відомі своїми капостями. Вони хитруни, завжди готові збити мандрівників зі шляху. Однак деякі історії розповідають про добрих гоблінів. Вони можуть винагородити добру душу. Тим не менш, краще бути обережним, коли гоблін поруч. Гобліни пов'язані з землею. Вони живуть у печерах та під пагорбами. Вони давні, їхні історії передаються з покоління в покоління. Кожна розповідь додає новий шар до їхнього міфу. Деякі вірять, що вони духи, інші вважають їх більш схожими на фей. Ким би вони не були, гобліни залишаються захоплюючою частиною нашого спільного фольклору. Гобліни не славляться своєю красою. Їх часто описують як гротескних. Маленькі та худі, вони можуть бути згорбленими. Їхня шкіра часто темна, як земля або старе дерево. Деякі кажуть, що їхні носи довгі та криві, як вузлуваті гілки. Інші стверджують, що у них гострі зуби, ідеальні для того, щоб гризти крадені ласощі. Їхні очі блищать хитрістю, часто в них горить іскра злоби. Їхній одяг зазвичай обірваний і брудний. Вони можуть носити шапки, натягнуті низько на обличчя. У їхніх руках, які часто описують як брудні, може бути вузлувата палиця. Вона допомагає їм орієнтуватися на лісових стежках, які вони називають домівкою. Гобліни відомі своєю любов'ю до витівок. Вони радіють, коли збивають мандрівників зі шляху. Вони можуть шепотіти фальшиві стежки в темряві або красти цінні речі, коли ніхто не дивиться. Фермери бояться їх за те, що вони псують урожай. Гоблін може цілу ніч кататися на найкращій корові фермера, залишаючи її виснаженою до ранку. Але гобліни не такі вже й погані. Деякі історії розповідають про те, що гобліни винагороджують за добрі справи. Мірошник, який залишає миску молока, може виявити, що його зерно змелене до ранку. Добре слово, сказане гобліну, може принести вам безпечний прохід лісом. Однак їхня прихильність мінлива. Краще не покладатися на доброту гобліна. Розділ четвертий. Родичі з різних культур. Гобліни світу. Гобліни мають схожість з іншими істотами з усього світу. Кобольди з німецького фольклору схожі на гоблінів. Це бешкетні духи, які живуть у шахтах. Хобгобліни, більші родичі гоблінів, відомі своїми домашніми витівками. Вони можуть скиснути молоко або заплутати пряжу. У скандинавському фольклорі тролі поділяють любов гоблінів до обману. Їх часто зображують великими та жахливими. Вони живуть у горах або під мостами. Японський фольклор розповідає про тенгу, бешкетних гірських духів. Вони розігрують людей, але також можуть бути корисними. Ці істоти, хоч і відрізняються деталями, мають спільну рису з гобліном. Вони втілюють непередбачувану природу дикої природи.
Розділ п'ятий. Зелений та зростаючий сучасний гоблін. У сучасній фентезі образ гобліна еволюціонував. Минули часи простих земних істот. Сьогоднішніх гоблінів часто зображують із зеленою шкірою. Ця асоціація із зеленим кольором, ймовірно, походить від їхнього зв'язку з природою. Це також візуально відрізняє їх від інших істот. Сучасна фентезі також розширила роль гобліна. Їх часто зображують як піхотинців у великих арміях. Вони можуть служити темній силі, наприклад, злому чарівнику або могутньому демону. Їхня хитрість і любов до бешкету роблять їх грізними супротивниками. Це робить їх ідеальними антагоністами у відеоіграх та фентезійних романах. Розділ шостий. Від фольклору до фентезі. Незгасаюча привабливість гобліна. Гобліни захоплюють нашу уяву протягом століть. Вони втілюють наші страхи перед невідомим. Їхні історії вчать нас бути обережними з дикою природою та її непередбачуваною вдачею. Проте вони також символізують зв'язок з природою. Вони нагадують нам про силу та таємничість навколишнього світу. Від стародавніх міфів до сучасних фентезійних романів гобліни зберегли своє місце в нашій колективній уяві. Їхній образ, можливо, еволюціонував, але їхні ключові риси залишилися незмінними. Вони хитруни, бешкетники, а іноді навіть помічники. Поки ми розповідатимемо історії біля каміна, гоблін продовжуватиме ховатися в тіні, нагадуючи про магію та таємницю, що оточують нас.